Речі по десять гривень. Так, перед вами ось такий чоловічок. М, Мабуть, це приблизно на шість-дев'ять місяців, кому потрібно, я заміряю. Так, далі. Так само. Речі по десять гривень на сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. На сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. Речі по десять гривень. Робите скрін, що сподобалось, пишіть мені в особисті повідомлення. Ейч енд емівська. Речі по десять гривень. Стан новий або ідеальний. Стан новий або ідеальний. сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. Речі по десять гривень. Marvel Spider-Man. І ось такий. Тут ось так ножки зроблені. Дуже прикольно. Ось. Речі по десять гривень. І така приємна тканина.